Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається "Які я знаю овочі". Ну що ж, починаємо. Помідор. Помідори чималі, червоніють на гіллі. Полюбляють діти сік томатний пити. Молодці малята. Не буряк, хоча кругленька і така ж хвостата, а за розміром маленька і червонувата. Молодці малята, це редиска. Ось горох. Із нього, дітки, добрий можна суп зварити, а горошек молодий смачно їсти і сирий. І зелену, і руду цибулину я знайду, хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Молодці малята. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульби їстівні, викопують їх восени. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розмило, фіолетове чорнило. На городі виріс у мене м'яч смугастий та зелений, а всередині, як жар, ще й солодкий, як нектар. Молодці малята, це кавун. Дивне сонечка творіння, ця довгенька жовта диня, і смачна, і соковита, в ній тепло і духмяність літа. А зелені кабачки люблять дзьобати качки. Ці початки золотисті з радістю смакуємо, сіллю трем боки зернисті, родичів частуємо. Тонкі гілочки лопаті, але не ялинка. Буде пахнути в салаті ця чудова рослинка. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає.
А у гичці бурячок темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Сто листків капустка має і тому не замерзає. Щавель, кисле листя підросте, будемо варити і старе, і молоде в баночки крутити. Так, я перець. Ти же знаєш, язика не опікаю. Я солодкий, вітамінний. Запасай мене на зиму. Ну що, малята, сподобалась вам гра? А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі.